На бік народу по одному. У Львові звільнився боєць спецпідрозділу «Грифон».
Є така невеличке повідомлення, що ви так,
Пояснив, що серед мітингувальників на столичних барикадах стоїть його батько.
щоб не було числа, я це зробив.
Крім того, колишній спецпризначенець сказав, що не став би
Може, там Міліцейське
Раді.
поруч з тими, хто знущався з голого козака.
службове посвідчення, яке підтверджує причетність.
Микола Кобаса 4 роки працював у «Грифоні», який
Що ви вже написали?
Написав на ім'я начальника головного.
зазвичай охороняє суди, але тепер у резерві на Київ, тобто у будь-який момент спецсили можуть кинути на штурм барикад.
Цей папірець зробить вас вільним від того такого символічний такий, просто папірець насправді, але частиною життя.
В обласній міліції факт звільнення грифонівця підтвердили і додали, що за кілька останніх днів лише на Львівщині від погонів добровільно відмовилися п'ятеро міліціонерів.
Ну так, 4 роки, там ніби кажуть, з одного боку ці в органах внутрішніх справ, якщо виникне таке бажання. Не хочу бути причетним взагалі до правоохоронних органів. І, якщо чесно, мені зараз соромно за те, що я працював в органах внутрішніх справ. Поступив би наказ, от, не обов'язково там бойовими патронами, навіть звичайні шумові чи димові гранати кидати в своїх людей, знаючи те, що там мій батько. Ну, я би цього не зробив. І не зміг би зробити.